Привіт! Ну і це класична чергова мотивація для всіх тих, хто захищає нашу батьківщину Україну. Я хочу, щоб ви жили. Я хочу, щоб ваше життя було щасливим. Я хочу бачити, що ви повернулись живими і здоровими. Я хочу знати, що ви повернулись живими і здоровими. Ваше життя, воно має бути захищене, захищене самим Творцем. Тому живіть, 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 будь ласка. Хай для вас будуть всі пори року і для вас буяє і цвіте життя. Життя прекрасне, мов майська ружа. Життя, воно таке суперечливе, воно непередбачуване, і все ж живіть, живіть, живіть. Ви повернетесь живими і здоровими, захисники і захисниці України.